Вітаю всіх, друзі! З вами канадський Марк. Я дуже сильно вас попрошу, підтримайте канадців зараз, бо канадці переживають не найкращі часи, канадці дуже неспокійні, та й зараз криза. Криза – один з найважчих та найскладніших часів для Канади. Канадці в очікуванні, хто буде новим прем'єр-міністром. Сьогодні були дебати, досить такі, знаєте, гарячі дебати, де лідери один проти одного щепляються, люди чіпляються. І найгірше, і найбільше, що зараз Канаді не потрібно, це ділення на одну партію чи на другу партію. Зараз канадцям потрібна єдність, стійкість і міцність, бо якщо канадці не будуть це робити, то може бути цей сепаратизм, який де-не-де проскакує, збільшуватися. І коли сепаратизм буде проявлятися і збільшуватися, Канада може зазнати дуже великої поразки і втратити найбільше, найдорожче, що вони мають, це їхню країну, це їхній прапор, їхній гімн. Тому підтримайте канадців, так як канадці підтримують ще до сих пір Україну і українців. Вони будуть вам дуже сильно вдячні. Що цікаво, що партія лібералів програвала дуже сильно категорично консерваторам. Вже вся країна Канада готувалася на нового прем'єр-міністра, на нову партію, на консерваторів. І вже всі готові були до змін, тому що за останні 10 років багато чого змінилося в гіршу сторону в Канаді. І з приходом Дональда Трампа до президентства Сполучених Штатів Америки справді допомогло дуже сильно лібералам піднятися назад вгору, тому що всі очі, всі вуха, все повністю настроєне в сторону Дональда Трампа і що Дональд Трамп говорить. І багато вже канадців в самій Канаді забули про те, що дуже багато і забагато іммігрантів приїхало за останні 5 років в цю країну, що дуже замало житла будується, дуже велика конкуренція на робочому ринку. Самі люди, канадці, які закінчують університети, не можуть нормально знайти роботу, тому що протягують іммігрант іммігранта. І справді, Канада дуже стала дорогою країною для життя, і це все змінилося за останні 5 років. Але те, що Трамп прийшов, те, що Трамп почав погрожувати Канаді, допомогло дуже сильно лібералам. Ліберали почали використовувати Трампа як найбільшу і найголовнішу ситуацію, яка зараз є в Канаді. І люди трошки, знаєте, забули про дійсно проблеми, які є в Канаді, проблеми, які повернули Канаду в неправильний бік, проблеми, які створили в Канаді складне життя та дорогі ціни та інфляцію шалену. Але новий прем'єр-міністр потенційний, що може бути Марк Карні, він, знаєте, готовий щось міняти, він забрав карбон податок, він пробує рухатися вперед, але консерватори конкретно впали вниз. Але все рівно тримаються, все рівно рухаються на горі. І Канада зараз переживає такий, знаєте, етап змін. І якщо ліберали залишаться при владі, то ви рахуйте, це ще 4 роки, це вже буде майже 14 фактично років при владі ліберали будуть. І деколи потрібна якась зміна. Потрібно, щоб дати шанс комусь іншому, потрібно нові ідеї, свіжі ідеї. І потенційно це може привести як і до доброго, так і до поганого. Зараз Канада перемагає. Канада перемагає в тому плані, що Канада тепер не буде така залежна від Сполучених Штатів Америки, що Канада тепер відходить від Сполучених Штатів Америки, що Канада тепер піднімає інтерпровінційні бар'єри, щоб займатися торгівлею в самій країні. І насамперед Канада тепер відкриває собі нові двері, нові мости до нових торгівельних партнерів, де колись вона не могла цього робити або просто не було бажання і потреб цього робити. І Китай скористався цією можливістю, щоб добити Трампа, щоб допомогти Канаді перемогти проти Трампа, та знизив купівлю нафти з Сполучених Штатів Америки на 90% і категорично зміцнив та збільшив торгівлю з Канадою. І Канада замість того, щоб допомагати та робити цю торгівлю з американцями, тепер будуть більше робити цю торгівлю з китайцями. І китайці тільки будуть від цього вигравати, та Канада буде вигравати, бо Канада не буде така залежна від Сполучених Штатів Америки, як вона була. Бо це є справді так. Канада була дуже сильно залежна від Сполучених Штатів Америки майже в всіх аспектах економіки, маючи такі ресурси, маючи таку велику країну, маючи таку прекрасну країну, маючи прекрасний туризм, маючи прекрасних людей, Канада і канадці зрозуміли, що тепер, як ніколи, важливо рухатися вперед. І Трампа це нервує, Трампа це дратує, Трампу це тільки не на руку, що Канада навпаки відходить від нього, не просить і не падає на коліна, так як вони хотіли, і знищується економіка Канади. Люди перестали їхати в Сполучені Штати Америки. А канадці роблять все, щоб показати свій почерк, щоб показати свою позицію і насамперед показати, що канадці теж не будуть просто так падати на коліна, що канадці теж патріотична нація, і канадці люблять свою країну. Канадці вдячні, що вони живуть в своїй країні, і вони не хочуть бути частиною Сполучених Штатів Америки, як, можливо, інші чи інші країни би з задоволенням би стали. Канада є прекрасна країна сама по собі, і Канада має багато чого унікального, що Сполучені Штати Америки не мають. І тому все зараз рухається в ту сторону і на руку Канаді, що Канада тепер має можливість зміцнювати свою економіку на інших фронтах і відкривати нові можливості. І ці можливості вже почали відкриватися. І хто деколи міг подумати, що Канада буде з Китаєм займатися такою серйозною торгівлею, щоб допомагати прямому Опоненту свого союзника Сполученим Штатам Америки. Але коли Сполучені Штати Америки повернулися проти Канади, вони не думали про Канаду в той момент. Тому Канада тепер і не думає про Сполучені Штати Америки. І, на жаль, ці партнерські стосунки, вони повністю вже провалюються в яму ще глибше і глибше. І поки Дональд Трамп буде президентом, і швидше за все нічого не зміниться в кращу сторону для Америки, ні для Канади. Але Канада тут виграє, бо Канада показала свій характер, Канада втекла з цієї клітки, цієї пастки, і Канада нормально собі дає раду і рухається, і розвивається, бо є ресурси, є можливості. Головне мати голову і правильних лідерів, які будуть вести Канаду з цієї кризи, з цієї ями і використовувати цю можливість як не негативну можливість, а позитивну можливість, щоб навпаки стати більш незалежним та зміцнити свою економіку та свій рівень на глобальній арені. Дякую, друзі, що додивилися цей відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.